Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на гурточку "М'яка іграшка". Сьогодні ми будемо завершувати роботу над подушкою Жабенятко. Подушка іграшка. У домашнє завдання було у вас пришити животик петельним стібком, щічки, ротик і пришити лапки звичайними стібками. В кого немає швейної машинки, то робили ви петельні стібочки. А в кого є швейна машинка, ви могли це зробити так, як я, ось зигзагоподібною строчкою такою. От. А лапки пришили прямою строчкою. Значить, якщо ви справились з домашнім завданням, ми будемо продовжувати. Зараз ми лапки і очки відвертаємо ось так всередину. Наверх накладаємо лицьовою стороною, ось так, другу половинку тулуба. Далі беремо шпильки і шпилечками з вами його закріпимо. Закріпимо ці дві деталі. Ось так по кругу. Шпильки — це наші такі помічнички. В одну сторону, потім ось в другу. І так по кругу закріплюємо. Ось я сколола вже по кругу, а між очками ось тут я залишила отвір. І ми тут не будемо зашивати на швейній машинці, тому що будемо вивертати цим отвором і потім зачиняти синтепон і зашиємо потім потайними. Зараз ми йдемо до швейної машинки, заправляємо її в зелений колір нитки і будемо обшивати по кругу. Все, зараз зустрінемось. Ось ми обшили вже на швейній машині по контурах, і через цей отвір ми вивертаємо нашу подушечку.
Вона буде мати ось такий вигляд. Що нам залишилось? Залишилося взяти наповнювач, в кого який. У мене є залишки обрізків, таких обрізки синтепону. Але їм е, начиняти так от прямо полосками не потрібно, тому що буде подушка наша дуже такими горбами. Його потрібно взяти і розпушити отак на пушинки. Ось так треба розпушити, гарно розпушити. Якщо у вас є холофайбер, це взагалі дуже прекрасно. І не будете ви витрачати час. Вам потрібно розпушити на волокна його, щоб подушечка наша була м'якою і не мала таких горбиків на своєму тілі. Ось. Зараз начиняємо, розпушуємо і знову зустрінемося з вами. Ось так виглядає наша подушечка вже в такому вигляді. Зараз нам залишилось зашити оцей отвір потайними стібочками. Я думаю, що мені просто перед... Може, підніму трішки камеру. Беремо ниточку зелененьку, таку приблизно, а може, якщо зовсім не чуть-чуть темніша. І будемо робити потайні стібочки. Ховаємо вузлик всередину, тобто заходимо голкою з середини, і вузлик таким чином залишається всередині. Робимо стібочок по черзі <clears throat> з одного боку, тоді з другого. Таким чином ви бачите, що в нас дійсно шовчик такий, наче на машинці зашито було.
Бачите, як виходить. По черзі з одного боку. Я знаю, що ви вмієте ці стібочки, любите їх робити і виконуєте дуже гарно. Закінчуємо шити, потім виводимо голочку з ниточкою в інше місце, підтягуємо і можна відрізати. Ось така у нас подушка жабка вийшла. Можете <clears throat> брати з собою на диван, в ліжечко, спати на ній, можете брати на природу, можете подарувати своїм друзям, подрузі чи другу на день народження. І взагалі хочу привітати вас сьогодні з вашим святом, з Днем захисту дітей. Дітки, будьте щасливі, будьте здорові, мирного неба вам. Нехай в вашому житті будуть тільки збуватися мрії. І на сьогодні все. Хочу побажати гарного літнього відпочинку і до зустрічі в новому навчальному році. До побачення!